Я тобі заграю на валторні або може трубі. Є-є-є-є-є-є-є.
Так свою двомісячну подорож Європою розпочали Антон та Артем. За декілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення хлопці поїхали в подорож Індією. Згодом повернулися до Європи і вирішили – пішки пройдуть п'ять країн, аби привернути увагу європейців до війни в Україні та зібрати більше мільйона гривень для Збройних сил.
Мільйон триста, тому що це символічно, тисяча триста кілометрів пішки, мільйон триста гривень. Збираємо ми конкретно для наших друзів з митців Модуль.
Маршрут розпочали з Берліна. Далі прямуватимуть у Прагу, Відень, Братиславу та Варшаву. Протягом усієї подорожі носитимуть із собою прапор України.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки кріпово.
Він, кажуть, також допоможе збирати донати.
Ми з собою несемо величезний прапор України, ну, він прям великий, у нас в Інстаграмі є фотка, і за донат на ньому можна залишити свій підпис. Цей прапор пройде з нами весь цей нелегкий шлях і таким чином теж об'єднає українців, які нам зустрінуться. Можна це зробити і онлайн, задонативши від п'ятисот гривень. Ми залюбки напишемо послання на прапорі, знімемо це на відео.
За день мандрівники проходять від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів. Їхня подорож триває вже тиждень. За цей час встигли пройти сто п'ятдесят сім кілометрів та зібрали понад двадцять п'ять тисяч гривень.
Побут наш зараз максимально аскетичний, побут мандрівників.
Так, тобто ми готуємо на газовому пальнику однакову їжу кожен день. Де там вже затемно о восьмій, о дев'ятій ми там десь з ліхтарями в якихось лісах, лісосмугах ми деремося, щоб знайти місце для намету. Знаходимо його, становимося, їмо, спимо, монтуємо блог.
Свою подорож мандрівники присвячують військовим з двісті тридцять першого батальйону. В ньому несуть службу їхні друзі з Дніпровського мистецького простору.
Відчули спочатку здивування, бо не кожен день люди вирішують пройтись пішки тисячу триста кілометрів. А в інший момент ми відчули радість, що є такі ентузіасти, які готові пройти та-, такий шлях та підтримати нас. Тому ми, ми усі зраділи, так само зраділи наші друзі на фронті, що люди допоможуть нам збирати гроші.
Про потреби військових мандрівники розповідають на сторінці проекту в соціальних мережах. Катерина Нічик, Інна Таранець та Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.